Світло в кінці тунелю воно є, але до нього ще треба дошкутильгати, там треба буде досить старанно йти і дуже бути обережним. В нас все буде добре, але питання в тому, що той концепт, котрий був і в минулому році ми коли переглядали, багато хто з ведучих, вони казали, ну як це можливо, наче ну, там Європа не буде учасником процесів, не буде залучено до війни. В нас все одно є момент того, що перша ілюзія закінчення. Ілюзія закінчення, вона полягає в тому, що попереду нас все одно чекає довгий, досить тернистий шлях, і світло в кінці тунелю воно є, але до нього ще треба дошкутильгати, там треба буде досить старанно йти і дуже бути обережними. В нас є можливості пройти в цей шлях, але буде все одно велика кількість перепон, велика кількість нових закидів, і ми будемо ще не перший, не останній раз сидіти на тому вайбі, що ну як можна бути такими кінченими, і звідки, звідси ми не відчували підвоху. Друге, в нас дуже тяжкий період, це внутрішніх дестабілізаційних процесів. Тобто всі будуть намагатися рвати той шматок місця під сонцем. І питання в тому, що якщо дивитись європейськ, це по нам, якщо дивитися Європу, якщо дивитися тенденції, котрі там будуть відбуватися, в мене все одно, я хочу дуже помилятися, але Європа випадає в вогні. Тобто момент того, що не виходить так, що ви залишилися осторонь, і воно навіть зараз йде, є ілюзія того, що ми зараз поговоримо, якось воно все вирішиться само собою. Зараз поговоримо, зараз все вирішиться само собою. Причому воно вирішиться само собою, але не в вашу користь і на ваш бік. В нас, якщо перегадати минулорічні розклади, і ми казали, що стосовно трансформації серед об'єднань, серед союзів, Коли переглядаєш Європейський Союз, ти розумієш, що Європейський є, Союзу немає. Буде роздрібленість і намагання знову ж таки бардак в Верховній Раді, він буде здаватися реально порядком і, в принципі, більш-менш нормальними процесами, до котрих ми звикли. Для європейського простору там буде дуже важко зрозуміти, як рухатись далі. І що мені ще раз дивує те, що вони будуть намагатися все одно йти проти звіра з голими руками, з своєю нікчемною дипломатією, і воно буде нагадувати, знаєте, як пішли до монстра з свічкою і намагаємося зазирнути йому в очі і достукатися. Достукатися, а він несе виключно руйнівні процеси. Це ілюзія. Стосовно Китаю. По Китаю у нас цікавий процес, тому що концепція також не змінилася. І ми казали з вами, що ще будуть в Росії, між Росією та Китаєм деструктивні комунікації, будуть розбори польотів за первенство і хто головніє, воно залишається в розкладі так само, не змінилася ця конструкція. Ну і дії Трампа, ну от реально, якщо переглядати, воно виглядає так, що всі дії, котрі ти будеш робити заради мира, заради безпеки, заради того, щоб якось ці процеси врегулювати, будуть нагадувати гасіння багаття за допомогою керосину. Тобто, навпаки, дестабілізовувати процес. При цьому є позитивна складова для нас. Ми вже якісь адаптовані, ми я не знаю, тобто ми будемо сприймати ці процеси більш легше, простіше. Нас не перший раз зраджують, нас не перший раз підставляють, нас не перший раз намагаються звинуватити. Але, тим не менше, у нас буде простір для маневрів, для можливостей. Головний меседж розкладу – не повторювати помилок минулого, відійти від ілюзій і від бажань того, що можна все якось вирішити за допомогою розмови, за допомогою комунікації когось.
Зараз, і це повертаємося до попереднього меседжу, що зараз будуть формувати таку конструкцію, що там вибори, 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 що прийде якась людина, котра візьме, домовиться і завершить процеси. Ну, немає такого. Тобто немає... Виключно руйнівні процеси можуть закрити питання. Виключно руйнівні процеси. Цікаве запитання, тому що з точки зору союзів, союзників і це я не думаю, що це формат НАТО, це формат все ж таки нових союзів. Ми будемо шукати обхідні маневри, обхідні шляхи, нові неочікувані союзи, котрі не розглядали або розглядали якось дуже поверхнево, котрі в свою чергу дадуть нам можливість реально впливу на ситуацію. Способи затягнути час. Перше, це виключно спосіб. Перше, віддамо те, що нам не потрібно, не те, що не потрібно, те, що якесь має там далеке, далеке значення. Другий момент – спосіб затягнути час для того, щоб отримати перевагу в подальших періодах. Фігурує, але як маніпуляційний. Тобто віддам те, що мені поки що не потрібно, і те, що, ну, що закінчиться 20 років, 30 років.
Там же санкції і санкції купу наклали, вони зараз користуватися толком не можуть там.
Так. Немає сенсу і пользуйтесь, отримую хоч якийсь зиск. Другий момент – момент затягування процесів. Що прийшли, зустрілися і тому подібне. Буде використовувати всі важелі зараз. Все, що можливо пообіцяти, дати. І найжахливіше, ми з вами про це розмовляли, чому і досить багато глядачів казали, чого ви так кардинально налаштовані проти Трампа. Тому що ці біполярні качелі не кожна людина може витримати, і нас там є в ньому все одно позитивна складова, але котра вона ховається за великою кількістю незрозумілих дій та вчинків. І їх буде далі ще досить багата кількість, це не перше, не останнє. І момент який, якщо ми кажемо стосовно Трампа і Путіна, вони зараз будуть робити, делать нерви всьому цивілізованому міру.
Арктика, корисні копалини, ще якісь моменти. Одного є бажання ввійти в історію як миротворець, котрий може навпаки розпочати більш глобальну світову війну. У іншого є бажання якось стабілізувати процесі. Але я вам хочу сказати, якщо у першого якось ще вийде вивести все в позитивний лад, по Росії в розкладі на 25 рік йде повна срака, як сказати, ну, інше там слово, тобто досить важкі часи для такої великої країни. Тому не все так погано в наших розкладах сьогодні, є перспектива. Нам погано, але росіянам буде гірше. Нам погано, але їм буде ще гірше. І я думаю, що все одно, незважаючи на те, що вони каліровані довбні, до них дійде, що їх намахують, але вже буде пізно.